Гуцульська народна казка «Жінчини заробітки». Оженився молодий хлопець. І ще були в нього молоді тато й мама. І жиють вони разом. І тато додивився, що його невістка файна молодиця. Та й каже тій молодиці так: як не будеш зо мною жити, нажену тебе звідси геть. Це господарство тобі не буде. А то великі були багачі. А вона засмутилася та й думає, що я скажу татові й мамі, чого маю тікати додому? Чоловік не б'є, він скаже, не бив я її й не сварив, то чого ж я маю додому тікати? Та й плаче, й плаче, куди йде, та й плаче, і їсти вже нічого не хоче. А чоловік каже, а чого плачеш? Ай, плачу. А мама таки каже, та ти мені скажи, я жінка, ти жінка, що є? Чи тобі щось син каже? Ні, нічого. Я не скажу нікому, каже мама. Ну, каже, як не скажете нікому, як заклинаєтеся, то я скажу. Тато сказав, аби я з ним спала. Так. А я що буду робити? Ти знаєш що? Як сказав, то ти скажи, що ти ввечері на подрю підеш і скажи йому, що коли тебе не буде в хаті, то най йде до тебе на подрю. Але ти підеш у комору, а я піду на стайню. Отак. І я лиш ставлю в піч горшки, щоб він не пізнав, що я втекла. І так і порішили. Вона наставила тих горшків, а невістка вийшла і заперлася в коморі, а та на стайню. Він подивився, вже нема нікого тут, жінка пішла по дрова, іду я на стайню. Пішов на подрю та й ліг зі своєю жінкою спати. А він гадав у темноті, що то невістка, та й каже: йой, яка ти мені добра, яка ти мені файна. Відколи я вженився, не спав ні разу, як тепер. Як добре. Ти знаєш що? Я маю тут гроші, даю тобі 3 рублі. А як сіно продам, то й ще тобі дам. Та й уже все. Жінка зсунулася та й у хату, а він там лишився, лежить ще. Бо так з невісткою домовився, що вона піде перша додому, жінка війшла в хату, а невістка у коморі. А в печі баняки позбігали, попопригорало все. Входить старий газда в хату, а то повно диму. Погоріла їда, доки вони набувалися. Та він і каже: а ти це де була? Що їжа погоріла? Я, каже, була де була, а 3 рублі роздобула. Та й йому показує. Ти, каже, казав, що сіно продам та й ще тобі дам.
А цей у двері та й утік до мами своєї. Та й тоді розказали все синові, та й батько не йшов додому з тиждень. А через тиждень прийшов, бо зачали сміятися люди, що пішов від хати, та й зачали сваритися з ним. Та й вернувся він, та й мусів жити далі, як усі. А казочці тут кінець.